Даний трактор робив роботи з бороною, з сівалкою, в принципі, з усім навісним обладнанням, яке було в господарстві.
От я одразу скажу, що велика перевага тракторів Fendt в тому, що в них ванна гідравліки і трансмісії розділена, і в трансмісії чиста олива. Завжди. Шини, як ви бачите, практично не зношені. Видно, що він працював, але ще запасу є.
Встановлений бак на даних тракторах на 800 літрів. Ось цього також достатньо таскати для довгої недозаправки і для довготривалої роботи в полі.
Довготривала робота в полі – це ж продуктивність. Це вже зроблені гектари, зароблені гроші тим самим оператором трактора.
Звичайно, звичайно.
На кабіні фари задні встановлені, прожектора для роботи з навісним обладнанням зверху і знизу. Тобто на самій кабіні тільки встановлено 6 фар в задній частині.
Вся оптика, якщо включити всю оптику на даному тракторі, по освітленню це буде як робота в день при сонячному світлі.
І палець, видно, тягав причіпи якісь, зерновози, можливо, в господарстві.
Тягав, але знову ж таки до трактора відносились дуже бережно, вчасно його обслуговували. Також хочу зазначити, що при потребі можемо надати всю історію по обслуговуванню трактора. Ну, тобто, як то кажуть, все відкрито, все для людей.
Це трактор Fendt 1038 із гарантією від продавця. Трактору всього 4 роки. Відпрацював 6300 мотогодин.
Сьогодні у нас на обзорі трактор 1038 в комплектації Power Plus. Це трактор 2019 року.
Свіженький.
Свіженький.